Відеоогляд на стан мотоциклу BMW R1200R версія S. Робимо в гарній якості, знімаємо. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально все, що вам цікаво. Зараз обійдемо по кругу, а потім більш детально покажемо по кожному із вузлів мотоцикла. Скло без пошкоджень, ціле все. Оригінальне BMW-шне скло. Гума. Ось такий протектор. Далі. Гальмівний диск. Мінімальний знос. Вилка робоча область, як бачите, ні кратерів, ні іржі, нічого немає. Ось ближче. Будь ласка. Плівки з армуванням. Гальма Brembo, армовані шланги. Колісний диск весь цілий. Далі. Радіатор. Будь ласка, всі соти рівні. Двигун. Колектор. Є отакі потьоки. Ну, це можна відмити, якщо вам потрібно. Є спеціальні засоби. Скоріше за все, на гарячу хтось помив, якийсь японець. Захисні кришки, як бачите, вони, схоже, один раз відпрацювали, бо є невеличке. Ну, ось тут є такі декоративні виступи, як наче ребра жорсткості, і вони от саме по них є пошкрябані. І ось тут на алюмінії є зовсім невеликі царапки. Далі. Зробіть собі стоп-кадр, роздивіться детально все, що потрібно. Знімаємо в гарній якості на сонці. Тож видно все дуже, дуже добре. Тут пошкоджень ніяких немає. На мотоциклі встановлені кофри BMW. Також на сонці є невеличкі, видно, пошкрябини на ньому. На самі кофри якийсь такий цікавий матеріал. Потім відкриємо їх, подивимось.
Далі. Консольний маятник. Класні ці наліпки такі, додають стилю під загальний колір мотоцикла. Ну, це оригінальні наліпки, звісно. Так, задня гума в такому стані. Можете бачити великий запас по протектору. Площадка під центральний кофр. Кофр центральний відсутній, тільки бокові. <coughs> Отут є невеликі пошкодження. Бачите? Так, з цього боку ось так царапини також є на кофрі. Ось. Ну, кофр — це таке саме місце, саме виступаюче на мотоциклі. Тому вони десь якісь ветки, гілки, дзеркала автомобілів там чи ще що. Ну, скоріше за все, воно зустрічається таке часто на всіх кофрах, на будь-якому мотоциклі. Мотоцикл, звісно, на кардані, будь ласка. Задній гальмівний диск. Є знос, невеликий, але він присутній. Ну, ви бачите. Також армовані шланги. Запас по колодкам. Давайте так якось заведу екран смартфону, щоб вам було видно. Ну, он не знаю, видно вам чи ні. Запас, по колодкам ще є запас. Ще можна їздити далі. З цього боку. Так, захисна кришка на двигуні тут не пошкрябана, на цю сторону немає ніяких ушкоджень. Ось ті ребра, які я казав. Бачите? Розширювач підніжки. Оце видно якісно так зроблено. BMW робить якісно. Такі деталі всі добротні. Оці речі такі цікавенькі. Воздухозаборнички. Так, колектор з цього боку. Двигун, будь ласка. Вон радіатор з цього боку, бачите. Далі. Скло трошечки регулюється по висоті. Зараз ми знайдемо, де воно регулюється. Секунду. Ага, воно просто саме по собі ось так взяли, трошечки підняли і все. Трошки вище стало. Як зручно. За цю штуку можна брати, отак. Оп, опустили, підняли, як вам зручно. Ручки такі встановлені. І з цього, і з цього боку. Давайте зарядочка є на 12 вольт під прикурювач. На такому мотоциклі вона повинна бути. Запустимо двигун. Безключовий доступ, до речі. Пробіг на мотоциклі зараз подивимось.
Зараз я знайду інформацію. 26 366 кілометрів. Так, я обіцяв подивитися кофри. Зараз ще отак покажу і заглянемо в кофри. Супер колір. А це сочетання білого з синім у BMW, напевно, найкраще. Дуже яскравий мотоцикл, подивіться, як виглядає. І що саме цікаве, що він зручний, реально зручний. Так, ключі під кофр. Зараз я зроблю на паузу. Ух ти, тут навіть, дивіться, такий тюнячний чохол під ключ. Клас. Це якась заряджена версія мотоцикла. Чи то брелок просто заряджений. Ладно, давайте зараз зупиню відео, дістану ключ і подивимося кофри. Так, зняв ключ, дивіться. Відчинять сюди, в цю сторону. Однією рукою незручно. Зараз, секунду. Дивіться. Вони ще й збільшуються в об'ємі, ви бачите? Тобто вони можуть бути в такому ключі. Так, щоб відчинити, треба ще раз зажати кнопку, підняти і потягти на себе. Все. Бачите? Клас. Ось один замок і інший замок. О, тут, дивіться, була тріщина, скоріш за все. Її паяли, бачите? Так, зачиняємо цю і зачиняємо потім ось цю. Раз, два. Все, зачиняємо. І з цього боку так само. Раз. Знову ж таки незручно однією рукою. Так, будь ласка. Тут все ціле, абсолютно. Навіть ліфти є. Ну, ліфти і там є, і тут є. Так, раз. І з цього боку. Прикольна штука, що вони становляться більшими. Реально круті кофри. І вони м'які самі по собі, не важкі. Це дуже великий плюс. Це отакий мотоцикл.